Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами грамота і письмо. Ми попрацюємо з деякими звуками і познайомимось із їх символом на письмі – літерою. А щоб ви здогадалися, з яким звуком ми будемо працювати, послухайте коротенький віршик. Зайчик вибіг із лісочка. Зебра збігла із горбочка. Чи здогадались ви, з яким звуком ми будемо працювати? Так, із звуком З. Скажіть, будь ласка, який це звук З? Чи відбувається перешкода у нас в ротику, коли ми вимовляємо цей звук З? Так, перешкода відбувається, язичок торкається до неба, так? Отже, цей звук приголосний. А скажіть, звук З твердий чи м'який? Так, він твердий. А чи є в нього молодший братик, м'який приголосний З? Назвіть його. З. Так, тепер я попрошу вас назвати спільний звук серед слів. Будьте уважні. Козел, заєць, віз. Так, спільний звук в цих словах твердий приголосний З. Позначається однією рисочкою. А в цих словах який спільний звук? Зірка, колодязь, мазь. В цих словах спільний звук З, приголосний м'який. Отже, коли ми розім'яли наші вушка і язичок, можемо переходити до вправ у зошиті. Підготуйтеся. Отже, почнімо. Перше наше завдання – визначити місце звука з або зі у слові і виконати певну позначку в схемі. Почнімо. Першою зображена зебра. Вимовімо це слово повільно, щоб ми чітко чули, де знаходиться з або зі. Зебра. Зебра. Звук з приголосний твердий ми чуємо на початку слова. Виконуємо позначку одна рисочка. Наступний малюнок – козел. Так само повільно вимовляємо слово. Козел. І ще раз. Козел.
Ми чуємо приголосний твердий з всередині слова. Виконуємо позначку. Наступний малюнок віз. Вимовляємо дуже повільно, щоб все почути. Віз. Віз. Ми чуємо приголосний твердий з в кінці слова. Виконуємо позначку одна рисочка. Наступний малюнок замок. Вимовляємо повільно, інтонуючи з. Замок. І ще раз. З. Замок. Приголосний твердий з знаходиться на початку слова, позначається однією рисочкою. І ще один малюнок зуби. Вимовляємо повільно. З, зуби. І ще раз. Зуби. Приголосний твердий з ми чуємо на початку слова, позначаємо однією рисочкою. Продовжуємо. Пропоную вам розглянути, на що схожа буква З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З. Ними все вона згризе. А ось іще один малюнок. З як замок, запам'ятай. І як писати не забувай. Дійсно, буква З дуже схожа на цифру 3. Отже, пропоную вам навчитися писати велику і малу літеру З. Велика літера З займає заввишки дві клітинки, складається із двох дуг, які пишуться безперервно. Маленька буква З в висоту одна клітинка, так само складається із двох дуг, які пишуться безперервно. Почнімо, ставимо олівчик вгорі, трошки нижче лівого верхнього куточка і малюємо дугу розміром із усю клітинку, зупиняючись на лінії наступної клітинки. Так само повторюємо другий раз. Ось така велика буква З. Тепер маленьку через одну клітинку починаємо трошки нижче лінії клітинки, ведемо дугу. На середині виконуємо заокруглення, от наш носик, і повторюємо візеруночок. Таким чином. Ще раз, велика буква З і маленька.
До кінця рядка пропишіть букву З самостійно. Тепер пропоную вам записати слова, які позначені в нас малюнками, і виконати звукову схему цих слів. Першим у нас зображений козел. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Ко, зел. В слові козел два склади. Перший склад ко. Ко. Як ми запишемо ко на письмі? Буквами К, О. Отже, записуємо ко. Другий склад, який ми вимовляємо одним поштовхом повітря – зел. Зел. Ми чуємо букву З, чуємо звук З, позначаємо буквою З. Козел. Чуємо Е, записуємо і Л. Записуємо літеру Л. Тепер виконуємо звукову схему. Перший звук К, Ко, Ко, К, К. Він приголосний твердий, позначається однією рисочкою. Другий звук О голосний, позначається кружечком. Наступний звук З, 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 З. Приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук Е голосний, позначається кружечком. В кінці слова ми чуємо Л приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Ось така схема слова козел. Наступний малюнок зображена зірка. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Зірка. В слові зірка теж два склади. Перший склад, той, який ми вимовляємо одним поштовхом повітря. Зір. Зір. Ми чуємо зір. Записуємо. Ми чуємо зі, зі, р, зір, к, к. Це К, А. Записуємо буквами. Перевіряємо написане.
К. Все слово ми записали, виконуємо схему. Перший звук в слові зірка зі, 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 зі. Перший звук з. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук І, голосний, позначається кружечком. Зір. Р. Звук приголосний твердий позначається рисочкою. Зір, К, К, К. Наступний звук К приголосний твердий позначаємо рисочкою. І в кінці слова голосний звук А позначається кружечком. Така схема слова зірка. Далі пропоную вам розчитатися спочатку за стрілочками, потім короткі слова за стрілочкою, а також трошки довші слова. Намагайтеся вимовляти кожен склад одним поштовхом повітря. А ми переходимо до вправ у зошиті з письма. На початку, як завжди, розімнемо наші пальчики. Підніміть пальці догори. Це наше дерево. Наші пальці – це віти. Хитаємо вітами в обидві сторони. Розслабили ручки і ще раз повторімо. Піднімемо вгору, поєднаємо наші гілочки і похитаємо в різні сторони. Коли наші руки готові, візьміть в праву ручку олівчик трьома пальчиками, затисніть у замочок. Таким чином тримаємо олівчик. І перше завдання у нас із штрихування. У нас великий автобус, який треба заштрихувати великою кількістю різних ліній. І дугами, і похилими, і прямими лініями, а також нашими, якими ми вже вміємо, петельками. Намагайтеся не збільшувати розмір петельки або похилої із заокругленням до кінця рядочка. Намагайтеся їх робити такі самі маленькі, як на зразку.
В чергуванні велика і маленька петля, дуга з хвостиком, пряма похила із заокругленням вгорі, дуги. Не виходимо за межі намальованого автобуса, похилі прямі лінії, прямі горизонтальні лінії, пряма похила із петлею внизу, ще пряма похила із петлею внизу, великі дуги, горизонтальна пряма, похила пряма, безперервна лінія з петлями вгорі, велика і мала, похила лінія з петлею внизу і заокругленням вгорі, дуга із хвостиком, похила з петлею знизу, похилі лінії і колові лінії у колесі, так само, як в попередньому. Рухаємось далі. Наступне завдання на полі в лінію. Давайте розглянемо сьогоднішній візерунок. В нас пряма похила лінія довжиною 2 робочих рядки із петлею на середньому рядочку і вигином вгору. Знову пряма похила лінія довжиною 2 робочих рядки. Повертаємось, виконуємо петлю на середній лінії і проводимо похилу вгору. Спробуємо. Поставимо олівчик там, де закінчився друк. Ведемо пряму лінію, 2 робочих рядки. Відірвемо олівчик. На середній лінії виконуємо петлю вліво і проводимо вгору.
Знов пряма лінія вниз, відриваємо олівчик. На середній лінії виконуємо петлю вліво і ведемо вгору. Знову пряма вниз, петля вгору. Пряма вниз, петля вгору. Пряма вниз, петля вгору. Пряма вниз, петля вгору. Вниз, петля вгору. Вниз, петля вгору. Вниз, петля вгору. Так само виконайте цей і наступний рядок. Наступне завдання на полі в клітинку. Розгляньмо, що ми сьогодні будемо друкувати. Ми будемо з вами друкувати прямі вертикальні лінії довжиною 3 клітинки з інтервалом відстанню 2 клітинки. Отже, почнімо. Нам необхідно пропустити дві порожні клітинки, а потім провести пряму вертикальну лінію довжиною 3 клітинки. Знову пропускаємо дві клітинки і друкуємо вертикальну лінію довжиною 3 клітинки. Так само продовжуємо до кінця цього рядка. Коли ми закінчили цей рядок, розгляньмо наступний вже візерунок – будиночок, який складається із трикутного даху, квадратного самого будиночку і прямокутного віконечка. Будемо починати малювати його із даху. Дах складається з трикутничка, основа якого довжиною 4 клітинки. Посередині, там де дві клітинки, висотою в одну клітинку ми будемо малювати похилу. Отже, пропускаємо одну клітинку і починаємо малювати основу даха. 4 клітинки, пряма горизонтальна лінія, 4 клітинки. Потім на її середині 2 клітинки, вгору одна клітинка, малюємо похилу до її початку і кінця. Відступивши одну клітинку від початку нашого даха, намалюємо сам будиночок квадрат розміром 2 клітинки. І в ньому на перетині всіх клітиночок прямокутне віконечко.
Знову відступимо від нашого даха одну клітиночку, проведемо пряму горизонтальну лінію довжиною 2 клітинки, 4 клітинки, вибачте. Знайдемо середину через 2 клітинки, піднімемось вгору на одну клітинку і поєднаємо похилою лінією і з початком, і кінцем. Від початку даху відступимо одну клітинку і намалюємо будиночок квадрат розміром 2 клітинки. Всередині на перетині клітиночок намалюємо віконечко прямокутне. Так продовжуйте до кінця цього рядка. І ще один рядок в клітинку, знов прямі вертикальні лінії довжиною 3 клітинки з інтервалом 2 вільні клітинки. Виконуємо так само, як і в першому рядочку. До кінця рядка. І ще одне завдання – повтори візерунок за клітинками. Схожий він на наш графічний диктант, але ви самі собі будете його диктувати. Пропоную вам почати із цієї точки. Намалюйте на передній лапі верблюда в нижньому лівому куточку крапочку і порахуємо, де будемо починати. Скільки клітинок від краю лівого? 1, 2, 3, 4 клітинки від лівого краю, 1 знизу. Рахуємо 1, 2, 3, 4 і 1 знизу. Ось наша точка, крапочка, від якої ми будемо починати виконувати малюнок. Що нам він каже? Один крок в сторону. Виконала. Тримаю спеціально пальчик, аби не загубитися. Далі два кроки вгору. Виконую два кроки вгору. Далі два кроки праворуч. Виконую. Два кроки вниз. Один крок праворуч. Два кроки вгору. Погляньте, всього половинка кроку праворуч. Тобто мені треба зупинитись на середині клітинки. Потім в куточок вгору.
Так само на серединку клітиночки ведемо похилу і пряма у куточок. Далі виконуємо похилу висотою дві клітинки, довжиною одну. Отже, дві клітинки, одна і похила. Таку саму похилу в іншу сторону. Одна в сторону, дві вниз. Поєднуємо. Повторюється горбик таким самим чином. Одна в сторону, дві вгору, похила. Так само вниз. Одна в сторону, дві вниз, похила. Далі нам необхідно провести дугу невеличку висотою 3 клітинки. Ось так. Із заокругленням маленьким знизу. Далі дуже низенька дуга – це верхівка нашої голови. Є. Як трикутничок, але плавний, вигнутий – це мордочка. Дуга. Пропоную зараз повернутися до нашої крапочки і провести прямі лінії, закінчити передню лапу. Два кроки вгору, один крок ліворуч. Так, і тепер дивіться, зігнутою лінією необхідно поєднати низ мордочки із лапкою. Ось так. Залишилось домалювати лише хвостик і очко. Ось такий малюнок має вийти. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. З нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. Сподіваюсь, всі завдання у вас вийшли відмінно. Бувайте, до нових зустрічей!